Привіт, мої малята! Ну що, я до останнього трималася, але тренди вимагають з мене ось цієї перевірки. Це яйця гусь призолов. Блін, мені завжди мама в дитинстві казала, що я фартова. Зараз перевіримо. Я не знаю, що мене чекає. Але, слухайте, 80 гривень одне яйце. Ви, ну, взагалі розумієте? Такий якісний пластик, слухайте. Так. І мені зараз оператор скаже.
Сертифікат на 100 гривень.
Опа! Але це мінімум. Я бачила в Тіктоці.
Це в Укрзолото.
Це у нас такий магнітик. Говорять, що з прикольним там сенсом якась шуточка. Це, мабуть, якщо не помиляюсь, QR-код на гру. Там також можна виграти далі щось.
Угу.
Це ми потім з оператором завантажимо. А ні, оце магнітик, дивіться. Бачите? Отакий брелочок. Мені на рюкзак. І ось такі шоколадові 5 гривень. Ну, слухайте, якщо чесно, то перше трошки, ну, не дуже. Але в нас ще є дві попиточки, дві спроби. Пишіть в коментарях, до речі, чи повелися ви на цю тему. І якщо да, то що ви там виграли? Так. Але знаєте, що мені подобається? Що тут в цілому щось та ви виграєте. Так, знову ось така тема. Знову QR-код на гру, тобто де ви можете ще більше виграти. Ага, опа!
Це сертифікат на 300 гривень в Укрзолото.
Опа! Ми вже маємо 400 гривень. Ось такий брелочок. І шоколадні 5 гривень. Дивіться прикол, тут пише «До літа схуд, а тепер дайте мені їжі». Ну, це дуже актуалочка така зараз, бо всі поперли в тренажерний. Коротше, я вже трошки хвилююся, бо це останній лот. Якщо ви будете кидати донати і хочете ще більше таких прикольних нестандартних розпаковочок, то я тільки за. Хвилююча мить. Так. Давайте отак зразу. Ось така тема. 5 гривень.
На 100 гривень в Укрзолото.
Ну, дивіться, ми виграли в цілому 500 гривень. За це все я заплатила 240. Оце QR-код. Магніт. І як грати правильно. Коротше, давайте зараз відкриємо один QR-код і подивимося, яку гру нам пропонують.
Завантажили додаток в Google Play або в App Store, навели QR-код, скільки у вас яєчок, стільки, відповідно, і цих кодів. І граєте. Вам дається ключики, і я так розумію, чим більше ключиків, тим більше шансів на якийсь головний приз. Ну, треба розбиратися, коротше.